Ями на проїжджій частині та рови на узбіччі. Це дорога, яка сполучає колишній райцентр та навколишні села, розповідає Суспільному жителька Томашполя Ганна Григор'єва. Машини та автобуси, які ходять цими маршрутами, у прямому сенсі трясе. Дорога веде до сіл Антонівка, Калинка, Пилипи-Борівські та Рожнятівка.
Везли двохсотого в Антонівку, і що в автобусі було, то на голову попало.
Жінка розповідає, зверталась до місцевої влади, облавтодору та на гарячі лінії. Безрезультатно.
Дзвонила неодноразово і на гарячу лінію дзвонила до президента. Я хочу, щоб люди їхали спокійно, хоч трохи хай зроблять ямочну роботу. Я не кажу капітальну ямочну роботу, коли три більші ями позасипати можна, щоб машини спокійно проїхали.
Олександр Дарієвський із села Пилипи-Борівські каже, на фронті дороги у кращому стані, хоча їх щодня обстрілюють. Знає про це не з чуток, бо сам військовий.
Ми там їздимо, там дороги краще строять. Там бомблять, але строять через день. В цьому стані вона вже років п'ять або шість. Геть ямковий ремонт, типа щось не мали, планували. До Антонівки зробили, а сюди забулися.
Анатолій Федоренко з Харківщини у село Калинка переїхав трошки більше тижня тому і теж нарікає на погані дороги.
Від війни переїхали сюди, хата розбита. Ну, що за дороги? Дороги я скільки вісімсот кілометрів проїхав, то це, мабуть, ка- самий хужий участок. Томашпіль їздимо, тому що там магазинів немає. Раз в тиждень там виїжджаємо за продуктами. А так, звісно, підпадає і ходова порозбиваємо.
Житель Антонівки Володимир Боднар каже, у такому стані дорога була не завжди.
Дорога була хороша, а зараз на, на даний час яма на ямі. Дороги нема, яма на ямі. Треба дорогу трошки зробити, бо немає, не, їхати невозможно.
Дорога від Томашполя через Антонівку міжміського значення, розповідає староста Олена Балган. Торік ямковий ремонт у селі робили коштом місцевих аграріїв.
Того року ми попросили нашого орендаря, який орендує землю в нас. Вони нам виділили на О Т Г кошти, на які були закуплений асфальт, і деякий ямковий ремонт зробили, але за зиму він знов нові ями. Навіть ті, що полаталися, лишилися, а нові ями появилися. Постійно день і ніч, великі фури, то зерно, а скоро піде буряк, то це, це жах.
Ремонт дороги можливий за умови співфінансування із Томашпільською територіальною громадою, розповіли у обласному управлінні дорожнього господарства у відповіді на інформаційний запит Суспільного. У держбюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік грошей на ремонт та утримання доріг не передбачили. У листі відповіді, зокрема, зазначають.
Виконання робіт з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення нуль нуль два дванадцять нуль чотири Вендичани – Чернівці – Томашпіль можливе лише на умовах співфінансування.
Офіційний запит Суспільне надіслало і до служби місцевих доріг у Вінницькій області, яка є балансоутримувачем автошляху від Томашполя через Антонівку. На відповідь чекаємо. Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.